Якщо ви дивилися Ice Death Movies, то вже знаєте, чого очікувати від настільної гри «Час кексиків». А якщо передивилися його повністю, то тим більше варто звернути увагу. Адже ця гра чудово передає всю абсурдність і веселий хаос культового мультсеріалу на вашому ігровому столі. Коробка незвичної форми і дуже приємна на дотик. Відкривши її, одразу помічаєш знайому мальовку по боках коробки. Всередині, звичайно, що є правила і одна величезна колода карт. Час кексиків – це карткова гра, де хаос та веселощі стають головними правилами. Майже. У свій хід ви можете зіграти карту або взяти нову. Але все значно цікавіше, ніж здається на перший погляд. Гравці починають із трьома картами в руці, і їхня мета – першим назбирати рівно десять карт. Не менше, не більше. Але є один нюанс. Щоб виграти, вам потрібно з цими десятьма картами досидіти до свого наступного ходу. Після того, як ви скажете «Час кексиків». Якщо ви забудете це зробити, доведеться грати далі. Карти в грі діляться на три типи. Карти дій, захисту та пасток. Найцікавіше починається, коли гравці використовують карти дій. З їхньою допомогою можна змусити інших гравців брати додаткові карти, скидати карти, змінювати порядок ходів, пропускати ходи або навіть обмінюватися всіма картами з іншим гравцем. Особливий шарм грі додають карти пастки та захисту, які можна зіграти не у свій хід, щоб захиститися від дій інших гравців, або перенаправити їхній ефект на когось іншого. Або просто у випадковий момент зробити комусь погано. Наприклад, якщо хтось сидить в інтернеті, украдіть у нього три карти. А то нема що під час партії розсиджуватись в телефоні. Час кексиків – це дивовижно весела та хаотична гра, яка прекрасно передає дух оригінального Ice Death Movie. Її найбільша перевага – це атмосфера абсурдного гумору та непередбачуваності, яка змушує сміятися всіх за столом. Грати в неї можна взагалі з будь-ким, від новачків до досвідчених гравців, адже правила прості, а взаємодія між гравцями створює кумедні ситуації.
Обов'язково даруйте цю гру своєму другу, якщо він є фанатом Ice Death Movie. Він точно оцінить всі відсилки та унікальний гумор, який чудово передає дух оригіналу. Також Час кексиків стане ідеальним подарунком для любителів веселих та динамічних ігор, адже тут немає часу нудьгувати або гортати телефон. Ситуація за столом змінюється щомиті. Ну і, звичайно, гра також сподобається любителям карткових ігор. Механіки прості, але створюють безліч цікавих ситуацій. А якщо ви шукаєте карткову гру, але з більшою стратегічністю та глибиною, раджу звернути увагу на Тено. Це гра з елементами блефу та запам'ятовування дій інших гравців з сеттингом середньовічної Японії. Придбати Час кексиків, Тено та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою п'ятнадцять відсотків на сайті woodcat, використавши промокод. Переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових оглядів. До нових зустрічей!